Я маю велику надію, що Європа вийде з тої кризи. І ця надія базується на тому, що як історик я знаю, що про кризу Європи говорять вже 200 років, щонайменше. І про занепад Європи, неминучий занепад Європи. Що, власне, є Україні схоже, Європа схожа на Україну, Україні вона має якісь вбудовані механізми, які кожен раз дозволяють з цієї кризи виходити. І я дуже сподіваюся, що вона ці механізми і зараз скористається з цього. А що треба робити? Є різні рецепти, а один з рецептів є: Європа має стати більшою. Тому що 21 століття – це буде століття нових динозаврів, мовно кажучи. Це країни БРІКу – Бразилія, Росія, Індія, Китай. Є дуже проста формула, яку запропонував професор Тимоті Гертон Еш. В світі великих, щоб вижити, ти сам мусиш бути великим. Європа не зможе успішно конкурувати з тими новими центрами, якщо вона сама не буде більша. Більше технологічно мається на увазі, але також і питання її збільшення як такої. І тут в тому випадку дві країни є вирішальними – це Туреччина і Україна. І я думаю, що українцям справді треба дуже близько придивитися до Туреччини. Дуже близько, тому що ті розв'язки, які пропонують турки за останні 70, може навіть 100 років, а особливо за останні 20 років, є дуже-дуже цікавими для України.